Так, ну що, можете нас привітати. Ми отримали ключі від будинку. Не власного, звичайно, але...
Ключи, блин.
Так що сьогодні зробили третю, так скажемо, скажімо, ходку. Зустрілися з хазяйвами, поспілкувалися, вирішили всі нагальні питання, домовленості. І зараз поїдемо додому, зберемо ще речі деякі, зробимо ще одну ходку. Ось, і до середи треба вже нам переїхати, здати ту квартиру, де зараз ми ще проживаємо. Так що побажайте нам успіху в новому будинку. І, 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 і сподіваємося, що звідси ми вже поїдемо все ж таки додому в Олешки. Не будемо більш кочувати. Сподіваюсь, це передостання наша ходка. Завтра ще день, якщо підключимо інтернет, залишимося завтра вже з ночівлею в новому будинку. Погода не дуже нам допомагає в переїзді, бо скрізь ожеледиться. Але ми, але нас це не зупиняє. Так, ну, ми переїхали. Хай буде, це буде до. Тут у нас такий Армагеддон. Так, зараз світло вімкну. Ось така у нас тут у Еліни. Це буде кімната Еліни. Така в неї шафа старого зразка. Така поличка, вона вже там книжки свої поскладала, підручники. Стіл. Шухлядка поки так. Світла тут дуже замало. Будемо докупати лампочки. Так, просувальна дошка це наша, а ось це що для Полінки взагалі крутезна річ тут у нас. Так, ну і це тут є кроватка. Звичайно, це все до. У нас є телевізор. Це Поліна. Може, стіл свій тут облаштували. Так, зараз світло. Де тут ще звикнути? Ну, в общем. Ой. Ну, це наше до. Зараз покажу, чим займаюся.
Боже, капець роботи. Тут в коридорі безлад. Намиваю холодильник. Вже так, це у нас така пральна машинка. Двері. Вадим Петрович. Ну все, вже намили. Холодильник у нас величезний. Коротше, роботи ще купа. Сьогодні ще будемо ночувати там, на квартирі, а завтра вже перша ніч буде тут. Ну, нарешті ми хоча б усе-все-все перевезли. Ну, там залишились такі особисті речі. На одну ніч нам вистачить. Так, ну, я продовжую. Ну все, це остання ніч, яку ми провели в цій квартирі. Підготували її повністю для здачі, домовилися з хазяїном. Так що, єдине, що сьогодні він не може, хоча планували саме сьогодні здати, ну нічого, завтра він під'їде і ми передамо ключі. Все більш-менш тут як було, так і залишили. Нічого зайвого, як то кажуть. Так, ось така у нас була квартирка на згадку. Такий коридор. Це ще каструлю нам треба віддати. Це ще речі деякі залишилися, зараз заберу. Наша ванна кімната, туалет, все чистенько, все як повинно бути, так і залишаємо. Ну все, дякуємо, як то кажуть, цьому дому. Їдемо до іншого. Жаль, звичайно, дуже шкода, звичайно, що не до себе, не до власного будинку, але сподіваємося, це станеться незабаром. Все, їдемо в нове життя. В тому ж самому місті, але зовсім інший район, знайомий для нас. Сподіваємось, нам там буде тепло, затишно, весело, комфортно. І єдина надія, що саме звідти ми все ж таки поїдемо додому. Так, вчасно я включилась, якраз повітряна. Ось тут така тепличка була. Ну, в общем, це я показую вам наші владіння.
Тут городик, так.
Ну, бачиш, такий курятник там під землею теплий там.
А, тобто, так, тут сарайчик такий, а там ще й курятничок.
Ну, то вона курятник не
Це була літня кухня, але їй не користуються так, всяке там звалище.
Курей завести.
Підвал, гараж, ну і сам будиночок ось такий.
Ну все, бачиш.
Ну, зараз. Так, це наша собачка. Лавочка є, стіл на вулиці. І ось зараз ще тут за будинком така невеличка територія. До повномасштабного вторгнення а, я дівчатам робила а, такий адвент-календар. А, ну, як, нельзя сказати, що це, не можна сказати, що це своїми руками, але готувала я особисто. Тобто я не купляла готовий адвент-календар, а е, підготувала заздалегідь подаруночки, е, обгортувала їх у білий папір, обгортала, також зав'язувала це стрічками е, атласними, різнокольоровими, підписувала там, такі в мене були кружечки, я їх там роздруковувала, наклеювала. І дівчата кожного дня впродовж двадцяти п'яти, ні, навіть я тоді їм зробила такий неординарний адвент-календар до тридцять першого грудня кожного дня вони розгортали один а, такий пакуночок і отримували кожна а, подаруночок. Тобто вони розуміли, що, а, що одній, що іншій. А, хоча іноді попадалися і однакові. А, цього разу вони дуже просили е, придбати адвент-календар, а потім згадали про ту, про той раз, коли я самостійно це робила, і вмовили мене це зробити цього разу. Єдине, що зараз ми в такому стані переїзду, і, на жаль, Полінка ще захворіла, я ніч не спала, у неї висока температура і наразі, і ми сьогодні їздили в лікарні, ні, не до того, щоб знімати, звичайно. І єдине, що зараз трошечки збили температуру, дівчата мені нагадали, і ось сьогодні перше грудня, вони дуже чекають на відкриття адвент-календарю, так скажімо. Ну, я так вважаю, що це буде цікавіше для них, ніж просто купувати готовий. Вони не знають, що там всередині. Кожного дня це буде невеличкий сюрприз для підняття їхнього настрою. Ну, зараз кличу дівчат і відкриваємо сьогодні перший пакунок. І так, шукаємо одиничку. Так. Я спеціально не писала олівцями, ой, цими фломастерами, чи наліпки не робила. Це у нас такий буде, як то кажуть, Еко, еко адвент-календар. Тобто ми будемо використовувати ще ці стрічки і цю бумагу впродовж.
А где второй вот?
Так, зараз я підготувала на тиждень, на сім днів. Так? Потім у нас наступний тиждень. Так, ну давай, Полінка, розгортай. Це перший у нас, тому він такий жовто-блакитний, подалі. Далі вже був по одній стрічці. Так. Угу, там, тарадам, тадам. Ну і кожна вгадала, кому що, так? Полінка. Полінка, це тобі, так? А це Елінки.
Я
Так, ось ми зібрали цю ляльку. Тут така підставочка, щоб їй зручно було так о, стояти, але ну, на кроваті не дуже. Так, ось така Полінка в захваті, так? Полінка, ти рада?
Угу.
Ой, підставочка впала. А Еліна взагалі в захваті від свого подарунку, так? Тебе приємно таки було б отримати? Чи все ж таки краще якусь мале- маленьку шоколадку? Чи ці шкарпетки?
Нет.
Проведемо зараз з дівчатами експеримент, так? Ми в магазині купили ось такі два зовсім різні на вигляд авокадо. Цей був зі знижкою, ну, по зрозумілій причині, я так розумію. Значить, цей вийшов дванадцять гривень, а цей п'ятдесят. Цей також був зі знижкою, вони обидва були зі знижкою. Але це набагато дорожче. І я так розумію, що це, скоріш за все, буде більш схоже на оригінал. А що це? Який це різновид? Їх дуже багато, вони такі і були. І багато хто їх беруть. Так, ось ми так поекспериментували, перевірили на, угу, на спілість. Якщо ці пимпочки такі від, легко відстають, значить, скоріш за все, він спілий. Так, будемо зараз різати, пробувати, куштувати. Для нас це також в диковинку. Чого, в принципі, ми купили, бо Поліна ну дуже просила, да, зайка? Вона дуже просила, вона ніколи не куштувала авокадо. Тож заради неї ми її придбали. Так, все.
Значит, вот этот посадим.
Ну, вийшло так, це як справжній авокадо, як то кажуть, як на фотографії, все вийшло у нас так красиво. Тут робили по таки, такій самій схемі, але кхм, якось вийшло трошечки по-іншому. Тому оцю будемо авокадо садити, так? Бо дівчата дуже хочуть, хочуть, у нас вдома був авокадо, ми садили, і у нас вже такий красивий були, величенький.
Угу.
Поліна, будь ласочка, не треба так робити, я сама зроблю, бо я дуже хвилююсь за твої пальчики.
Mm.
Ну, зараз будемо пробувати. Так, ну, ми витащили, я, чесно кажучи, еле-еле. Так, Поліна зараз буде куштувати маленький авокадо. Ну так, сподіваємося, цей буде смачніший. Ну так, як. Ну, принаймні, будеш е, знати, що так, який за смаком авокадо, так? Угу. Ну що, грейпфрут чи помела е, добріше, так? <laughs> Дитина не в захваті. А старша? Їй все подобається. Вона вже половину з'їла. Ну, смачного нам. Переїхати ми переїхали, але у нас тут одна неприємність сталася, да, Полюся? Що скажи у нас з тобою? Ну, поки вона зараз уроки вчить, бо багато в неї.
Один, три, четыре, пять, восемь, семь.
Дивіться, що з нашою манінечкою сталося. Багато-багато прищички повискакувало. Вітрянка на нас нап...
Это все из-за
Ну, а Еля до чого?
Не, на лобике тоже много писек.
То в неї підліткові, а в тебе зовсім іншого характеру. Бачиш? Зараз Полінка допише уроки, будемо знов мазюкать, підсушувати наші прищички, так?
Я вот это хочу написать.
Маніня вже два тижні пропустила школу, так, зайчик?
Вот это хочу написать.
Хворіла, температура височена була.
Я это хочу вот это написать.
Оце те і все хоче написати, і все. Оце те і все, і все. Коротше так, наша кицюня уся висипана. Але поки не мажемо не фокурцином, а таким спеціальним таким розчином. Він такий прозорий.
Что я написала?
Трошечки підсу... Ну, зараз, трошечки підсушує. Ні, ще треба. Зараз Маніня наша урочки робить, тому що багато пропустила із-за хвороби, треба надолужувати. Не дуже є настрій, так? Угу. Зараз, зараз будемо ще читати. Зайчик, ну все.
Давай я почитаю.
Ну, зараз помажемо тобі ще ці прищички твої і потім повернемося, так, до урочків.
Сьогодні День Святого Миколая, у Полінки в школі роздавали ось такі солодкі прянички. Такі гарні. Але, на жаль, не буду показувати Полінку, вона у нас вся в висипі. О, хворіє вдома, а це нам передали. Так що оце у нас такий Святий Миколай. Тебе знімати чи ні, Полін? Ні, не хочу. Покажу вам, що приніс Святий Миколай під подушку дівчатка. Це Еліні книжка така, яку вона хотіла, і ось такий смаколик. А тепер що Полінці? А Полінці ось таку електричну зубну щітку. Вона дуже хотіла колись про таку мріяла. Ось вона вже, звичайно, ми її розпакували. Полінка вже пробувала. Залюбки чисте зубки і вранці, і ввечері. Ось. І такий самий смаколик, як і Лінія. Ну, звичайно, вона вже його з'їла. Кожного дня ми не знімали розпаковку нашого аля такого цікавого адвент-календарю. А, кожного дня дівчата відкривали, Поліна одразу все з'їда, з'їдала, а Еліна трошечки е, залишила ще собі так, е, як ото кажуть, розтягувала задоволення. Єдине, чого тут не вистачає, це барні. Барні вона майже одразу з'їла. Ось такі кожного дня вони отримували солодощі. Далі буде.